Ось так тричі на тиждень два тренери готують майбутніх спортсменів. Незвичайність цього тандему у тому, що вони батько та син. Сергій Данищук каже, що займатися східними єдиноборствами почав ще у сімнадцять років. Спершу це було кунг-фу, потім на службі в армії рукопашний бій. Теквондо зацікавився через сина. Незважаючи на свої тридцять шість років, головні спортивні досягнення здобув саме зараз. Тренер переконує, що вік не завада, головне бажання перемоги.
В тому році я виграв чемпіонат Південно-Східної Європи по ветеранах в абсолютній вісовій категорії. Хоча я сам важу сімдесят п'ять, ну, ще ганяв вес. Ну, так сталося, що мало народу було і об'єдналися вісові. В фіналі у мене був спортсмен понад сто кілограм, ну і, можна сказати, більше як на голову вище за мене.
Сергій Данищук каже, що тренувати разом із сином – це новий досвід, адже багато чого можна навчитись і від підростаючого покоління.
Зараз, на даний момент, більше тягнуся я до сина, тому що він дуже технічний в плані формальних вправ туль і взагалі удари в нього дуже чіткі. Ну, в Україні, просто скажу чесно, так як є, йому немає рівних.
Його син Андрій тренуватись почав у корейського майстра Хо Бун Сіка, якого вважає одним з кращих у світі. Зараз хлопцю доводиться поступатись вільним часом для того, аби навчатись та готуватись до змагань. За вісім років спортсмен досяг чималих висот. Нещодавно здобув третій дан теквондо, показавши не тільки рівень фізичної підготовки, але і знання корейської мови.
Місяць назад відбувся семінар міжнародний, який проводив поляк і володар сьомого дану, який є один, одним із найкращих майстрів в Європі. Підготував десять чемпіонів світу. Я в нього атестувався. Атестація була дуже важка, тому що ну, він не дає просто так пояси, він, він дає тим людям, які реально відповідають. От, наприклад, для порівняння, в Білорусі була атестація, з тридцяти чоловік атестувалось в нього п'ятнадцять чоловік. Тобто це дуже серйозна людина.
Тренувати дітей батькові та сину подобається. Кажуть, що всі побутові проблеми зникають, коли починаєш з ними працювати. Наймолодшому теквондисту у їхній групі всього п'ять років. Хлопчик вже зараз показує хороші результати.
Она хорошая, если я буду на соревнованиях, то, э, то я там буду драться, делать всякие приемы и буду чемпионом.
Зараз тренери готуються до наступних змагань. Батько планує здобути третій дан теквондо та наздогнати сина. Андрій Барчук, потрапивши у збірну України, готується до чемпіонату світу.